Розділ ІІ. Драгуни Кірка. Садиба Оглторп розкинулась на правому березі річки десь за милю на південь від Бріджуотера. Серед соковитої зелені стояв сірий, присадкуватий будинок у стилі епохи Тюдорів. Нижню частину його густо обвивав плющ. Під'їжджаючи через запашні сади до маєтку, який, здавалося, безтурботно дрімав на березі Паррету, що іскрився в промінні ранкового сонця, Блад ніяк не вірив, що він у країні, охопленій кровопролитною боротьбою. Вже на околицях Бріджвотера вони зустріли на мосту авангард стомлених, змучених утікачів з поля бою. Серед них було багато поранених. Напружуючи останні сили, охоплені смертельним жахом, ці люди поспішали до міста, марно сподіваючись знайти там притулок і захист. Їхні очі, сповнені втоми і страху, благально дивились на Блада і його супутника. Кілька хрипких голосів застерегли Піта, що погоня вже близько. Але той, нехтуючи застереженням, безстрашно мчав курним шляхом, на якому кількість бідолашних втікачів з-під Седжмура дедалі збільшувалась. Незабаром вершники звернули з битого шляху на стежку, що перетинала росяні луки. Навіть тут вони зустрічали окремі групи цих кинутих на призволяще бідолах, що розбіглися в усі боки. Пробираючись крізь високі трави, втікачі перелякано озиралися, чекаючи, що ось-ось з'являться червоні камзоли королівських драгунів. Але Піт і його супутник просувались на південь і вже наближалися до штаб-квартири Февершема. Незабаром зникли з очей усі сліди недавнього бою. Вершники проїжджали повз мирні фруктові сади, дерева яких обважніли під вагою дозріваючих плодів. Нарешті вони зійшли з коня на вимощене плитами подвір'я, де їх зустрів засмучений і схвильований власник садиби Бейнс. У просторій кімнаті з кам'яною підлогою лікар побачив лорда Гілдоя, чорнявого молодого чоловіка з масивним підборіддям і великим носом. Лорд лежав на плетеній кушетці біля високого, завішаного серпанком вікна. Щоки його були землисто-сірого відтінку, очі заплющені, а з посинілих губ з кожним подихом злітав ледве чутний стогін. Пораненого доглядала дружина Бейнса та її гарненька дочка. Блад постояв якусь мить мовчки, розглядаючи свого пацієнта. Йому було щиро жаль, що цей аристократ з таким майбутнім ризикував усім, можливо, навіть життям, заради честолюбства нікчемного авантюриста. Потім лікар опустився на коліна перед пораненим, розірвав камзол та білизну, щоб оглянути рану лорда, і наказав принести воду, полотно та все інше для перев'язки.
Коли за півгодини до садиби вдерлися драгуни, він ще возився з пораненим і зовсім не звертав уваги на стук підків та грубі вигуки солдатів. Його взагалі нелегко було вивести з рівноваги, а зараз він до того ж цілком поринув у свою роботу. Втім, лорд, який нещодавно опритомнів, занепокоївся. А Джеремі Піт, зовнішній вигляд якого свідчив про участь в бою, спритно сховався в шафі для одягу. Бейнс теж помітно хвилювався, його дружина й дочка тремтіли від страху. І Бладу довелося їх усіх заспокоювати. «Ну чого вам боятися?» – казав він. «Хіба ж ми живемо не в християнській країні? А християни ж не воюють з пораненими і з тими, хто дав їм притулок». Блад, як бачите, ще не втратив віри в християн. Потім він підніс до губ пораненого склянку з ліками, виготовленими за його вказівками. «Заспокойтеся, мілорде, найгірше вже позаду». Але саме в цю мить з грюкотом і брязкотом у кімнату вдерлося чоловік 12 солдатів танжерського полку у ботфортах і червоних мундирах. Командував ними кремезний похмурий офіцер, мундир якого було гаптовано золотими позументами. Бейнс закляк на місці, в якійсь дивній позі, що свідчила одночасно і про його переляк, і про виклик карателям, тоді як його дружина і дочка злякано відступили. Блад, що стояв у головах лорда, поглянув через плече на непроханих гостей. Офіцер різким голосом наказав солдатам зупинитись. Сам же, побрязкуючи острогами і тримаючи руку в рукавичці на ефесі своєї шпаги, бундючно пройшов уперед і звернувся до господаря. «Я капітан Гобарт з драгунів полковника Кірка. Ви тут переховуєте заколотників». Наляканий різким і зухвалим тоном військового, господар промимрив тремтячим голосом. Я не переховую заколотників, сер. Цей джентльмен поранений. «Сам бачу», – гримнув капітан і важкою ходою рушив до кушетки. Насупившись, він похмуро глянув на сіре обличчя змученого лорда. «Нема потреби допитуватись, де він був поранений. З мене досить того, що це проклятий бунтівник. Візьміть його, хлопці!» – кинув він драгунам. Але тут Блад заступив собою пораненого. «В ім'я гуманності, сер!» – сказав він з ноткою гніву в голосі. «Ми живемо в Англії, а не в Танжері. Цей чоловік тяжко поранений. Його не можна чіпати, бо це небезпечно для його життя». Слова Блада розсмішили капітана.
Ха-ха-ха! Я ще й маю піклуватися про здоров'я бунтівників? Хай йому біс! Ви думаєте, що ми беремо його на лікування? Вздовж усього шляху від Вестона до Бріджвотера споруджуються шибениці, і він годиться для будь-якої з них. Полковник Кірк навчить цих дурнів протестантів дечого такого, про що пам'ятатимуть їхні нащадки. Ви вішаєте людей без суду? Схоже, що ми зараз в Танжері, де колись стояв ваш полк. В очах капітана блиснув недобрий вогник. Змірявши поглядом Блада з ніг до голови, він звернув увагу на його сухорляву мускулисту постать, гордо підняту голову, на весь його владний вигляд, і солдат упізнав солдата. Очі капітана звузились. Він почав дещо пригадувати і зненацька вибухнув гнівом. Хто ж ви в біса такий? Мене звуть Блад, сер. Пітер Блад. До ваших послуг. А, так, пригадую ваше прізвище. Ви служили у французів, га? Якщо Блад і був здивований, то не показав цього. Так, служив. Тоді пам'ятаю, років 5 тому, чи може трохи більше, ви були в Танжері. Був. І знав вашого полковника. Клянусь честю, вам, напевно, доведеться відновити це знайомство. Капітан неприємно засміявся. Як ви тут опинилися, сер? Мене покликали подати допомогу пораненому. Я лікар. Ви лікар? У хвалькуватому тоні Гобарта прозвучала зневага до брехні, якою йому здалися слова Блада. Медиціне бакалауреус, відповів Блад латиною. Не тикайте мені під ніс вашу французьку мову, чоловіче, грубо обрізав його Гобарт. Говоріть по-англійськи. Посмішка Блада дратувала його. Я лікар і маю практику в містечку Бріджвотері. Капітан глузливо посміхнувся. А сюди ви приїхали з Лаймської затоки, супроводжуючи вашого приблудного герцога. Блад відповів йому тим самим тоном. Якби ваш розум був такий же гострий, як голос, мій любий, ви давно вже були б великою людиною. На мить у драгуна відібрало мову. Кров ударила йому в обличчя. Ви матимете нагоду переконатися, що я і так досить великий, щоб повісити вас. Не сумніваюся, що це так. У вас і вигляд, і манери вішателя. Але якщо ви застосуєте своє ремесло до мого пацієнта, то зашморгнете петлю на власній шиї. Він не з тих, кого ви можете безкарно повісити. Він має право на суд перів.
Право на суд перів? Капітана приголомшили ці останні слова, які з особливим притиском вимовив Блад. Безумовно, кожен, якщо він не дурень і не дикун, запитав би ім'я людини, перш ніж послати її на шибеницю. Цей джентльмен – лорд Гілдой. І тоді кволим голосом заговорив сам лорд. Я не приховую свого зв'язку з герцогом Монмутським і готовий відповісти за це. Проте, з вашого дозволу, я відповідатиму тільки перед судом, судом перів, як уже сказав лікар. Він замовк, і на мить запала тиша. Як це часто трапляється з хвалькуватими людьми, в глибині душі Гобарт був неабияким боягузом. Повідомлення про титул пораненого налякало його. Підлесливий і раболіпний Гобарт благоговів і тремтів перед титулами. Тремтів він і перед своїм полковником, бо Персі Кірк не гладив по голівці тих, що помиляються. Жестом руки Гобарт зупинив своїх підлеглих. Тут слід подумати. Блад, помітивши його нерішучість, вніс уточнення, над яким було не зайвим і поміскувати. Пам'ятайте, капітане, що в лорда Гілдоя є друзі і родичі серед торі, і вони неодмінно донесуть полковникові Кірку, якщо з його світлістю поводитимуться як зі звичайним кримінальним злочинцем. Будьте обережні, капітане, бо, як я вже казав, цього ранку ви зів'єте мотузок для своєї ж шиї. На таку пересторогу капітан Гобарт відповів зневажливим сміхом, проте, як видно, врахував її. «Візьміть кушетку», – розпорядився він, – «і відправте на ній пораненого в Бріджуотер. Помістіть його у в'язницю до нових розпоряджень». «Він не витримає такої подорожі», – запротестував Блад. «Йому потрібен абсолютний спокій. Тим гірше для нього. Моя справа арештувати бунтівників». І рухом руки він підтвердив свій наказ. Двоє солдатів взяли кушетку і рушили до дверей. Гілдой зробив ледь помітну спробу простягти Бладу руку. «Сер», – сказав він, – «я залишаюсь вашим боржником, і якщо виживу, постараюсь заплатити цей борг». У відповідь Блад уклонився і звернувся до солдатів. «Несіть обережно, від цього залежить його життя». Коли лорда винесли, капітан пожвавішав і, повернувшись до господаря, спитав: Кого ще з проклятих бунтівників ви переховуєте? Більше нікого, сер, його світлість. З його світлістю вже покінчено, а за хвилину, коли обшукаємо будинок, візьмемося й за вас. І клянусь богом, якщо ви мені збрехали. Він різко обірвав свою мову, щоб віддати наказ солдатам. Драгуни вийшли. За мить почулося, як вони з грюкотом нишпорять у сусідній кімнаті. Капітан тим часом обшукав кімнату, простукуючи панелі рукояткою пістолета. Блад зрозумів, що йому не можна гаятися. З вашого дозволу, я побажаю вам усього найкращого, сказав він. З мого дозволу, ви трохи затримаєтеся, наказав йому капітан. Блад знизав плечима і сів. Ви страшенно нудна людина, сказав він. Цікаво, як це ваш полковник досі не помітив цього. Але капітан не звертав на нього уваги. Він нахилився, щоб підняти чийсь брудний і запорошений капелюх, до якого була приколота дубова гілочка. Капелюх лежав біля шафи, в якій ховався бідолажний Піт. Капітан зловтішно посміхнувся, обвів глузливим поглядом кімнату, зупинившись спочатку на господареві, потім на двох жінках, що стояли позаду, і нарешті на Бладові, який сидів, заклавши ногу за ногу, з байдужим виглядом, що аж ніяк не відповідав його справжньому настрою. Нарешті капітан підійшов до шафи і, шарпнувши, розчинив одну з половинок масивних дубових дверей. Перед ним, зігнувшись у три погибелі, стояв молодий Піт. Схопивши заколотника за комір камзола, капітан витяг його з шафи. «А це що за птиця?» – спитав він. «Ще якийсь пер?» Перед очима Блада враз постали шибениці, про які говорив капітан, бідолашний молодий шкіпер, що має прикрасити одну з них, повішений без суду, замість іншої жертви, що не виправдала сподівань капітана. І Пітер блискавично вигадав не тільки титул, а й цілий родовід молодого повстанця. Клянуся честю, ви вгадали, капітане. Це віконт Піт, двоюрідний брат сера Томаса Вернона, одруженого з красунею Моллі Кірк, сестрою вашого полковника. Колись вона була фрейліною дружини короля Джейкоба. І в капітана, і в його полоненого перехопило подих від подиву. Але в той час, як молодий Піт розсудливо промовчав, капітан вибухнув брутальною лайкою, пильно розглядаючи свою жертву. «Він бреше, правда ж?» – закричав капітан, вхопивши юнака за плечі і люто дивлячись йому в обличчя. «Клянусь богом, він знущається з мене!» «Якщо ви так певні цього, – сказав Блад, – повісьте його, і тоді побачите, що станеться з вами».
Драгун зиркнув на лікаря, потім на свого бранця. «Взяти його!» І штовхнув юнака в руки солдатам. «Відведіть його у Бріджвотер, а цього зв'яжіть!» – показав капітан на Бейнса. «Хай знає, як переховувати бунтівників!» За якусь мить зчинилася колотнеча. Протестуючи проти насильства, Бейнс пручався в руках солдатів. Перелякано кричали жінки. Та коли до них підійшов капітан, вони враз замовкли, охоплені ще більшим жахом. Гобарт схопив дочку господаря за плечі. Ніжні блакитні очі чарівної дівчини з золотавим волоссям благально дивилися в обличчя драгунові. А той, хвацько повівши бровою, вп'явся в неї очима, що враз спалахнули недобрим вогником. Потім він узяв її за підборіддя і грубо цмокнув у губи, примусивши бідолашну здригнутися від огиди. «Це завдаток», – сказав він. «Хай він заспокоїть тебе, маленька бунтівнице, поки я покінчу з цими шахраями». Капітан з кислою посмішкою відійшов, залишивши напівпритомну дівчину на руках на смерть переляканої матері, а солдати, міцно зв'язавши руки обом бранцям, стояли тепер, посміхаючись і чекаючи дальших розпоряджень. «Ведіть їх! Корнет Дрейк, ви відповідаєте за арештованих!» І Гобарт знову втупився пожадливим поглядом у перелякану дівчину. «Я тут трохи затримаюсь і обшукаю садибу», – сказав він драгунам. «Може, десь ховаються ще й інші бунтівники?» І наче опам'ятавшись, додав, вказуючи на Блада. «І цього заберіть з собою. Та скоріше!» Ці слова вивели Блада з глибокого роздуму. Він саме думав про те, що в його сумці є ланцет, яким над капітаном Гобартом можна було б вчинити благодійну для людства операцію. Драгун, очевидно, був не в міру повнокровним, і кровопускання пішло б йому тільки на користь. Проте нелегко дочекатися слушного моменту. Блад уже обміркував, чи не можна забити баки капітанові якоюсь вигадкою про сховані скарби. Але наказ Гобарта зруйнував його цікавий план. Блад усе ж спробував виграти час. «Повірте, це мене цілком влаштовує», – сказав він. «Я саме збирався йти в Бріджвотер, і якби ви мене не затримали, зараз я був би вже в дорозі. От ви й підете туди, у тюрму. Ба! Ви, певне, жартуєте.
Там знайдеться шибениця й для вас, якщо ви вважаєте це за краще. Питання тільки в тому, зараз вас повісять чи пізніше. Грубі руки схопили Блада, а його чудовий ланцет лишився без вжитку в сумці з інструментами на столі. Він вивернувся з рук драгунів, бо мав неабияку силу і спритність, але ті знову накинулись на лікаря, звалили його на підлогу, зв'язали руки і грубо поставили на ноги. «Заберіть його!» – коротко відрубав Гобарт і повернувся до решти драгунів, що чекали нових розпоряджень. «Обшукати будинок від горища до льоху і доповісти мені, я буду тут!» Солдати розбіглися по всій садибі. Конвоїри виштовхнули Блада на подвір'я, де Бейнс і Піт уже чекали відправки в тюрму. З порога Блад оглянувся на капітана Гобарта, і блакитні очі лікаря спалахнули вогнем. З його тремтячих губ ладна була злетіти погроза, що він зробить з капітаном, якщо йому пощастить виплутатися з цієї історії. Проте він вчасно згадав, що висловити погрозу зараз означало б остаточно втратити шанси на збереження життя і здійснення свого наміру. Сьогодні підлеглі короля були господарями Заходу, де вони поводилися як у завойованій країні, і звичайний кавалерійський капітан розпоряджався тут життям і смертю людей. Блад і його товариші по нещастю стояли під яблунями в саду, прив'язані до стремен сідл. Пролунала різка команда корнета, і маленький загін вирушив до Бріджвотера. І саме в цей час остаточно підтвердилося страшне припущення Блада, що для драгунів Захід став завойованою ворожою країною. Із будинку долинув тріск і гуркіт від падіння меблів, рехіт та горлання брутальних вояк, для яких полювання на бунтівників було тільки приводом для грабунків та насильства. Цей шум пронизав розпачливий крик жінки. Бейнс зупинився і повернув своє спотворене жахом бліде, як смерть, обличчя до маєтку. Але в ту ж мить мотузок, яким він був прив'язаний до стремена, шарпнувся і звалив його з ніг. Полонений кілька ярдів безпорадно волочився по землі, поки солдат не зупинив коня, обсипаючи нещасного брутальною лайкою. Того чудового і запашного ранку полонений Блад, ідучи між деревами, на яких рясніли яблука, раптом подумав, що людина, як йому вже давненько почало здаватись, найпідліша з усіх божих створінь, і що тільки дурень може обирати собі професію цілителя цих істот.